Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Мене звати Наталія Леонова. Вітаю. Президент США Дональд Трамп підтвердив, що намагається якомога швидше домогти завершення війни Росії в Україні. Ввечері інавгураційного дня він прибув в овальний кабінет, де підписав низку указів та відповів на питання журналістів, зокрема про Україну. Дональд Трамп заявив, що президент України готовий до домовленості і вказав на економічні складнощі в Росії, що можуть підштовхнути Путіна до перемовин. Більше про перші кроки сорок сьомого президента ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка працює в Білому домі. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, президент Трамп, як і обіцяв, у перші ж години свого другого терміну підписав десятки указів. Що це за укази, на чому першочергово зосередився Дональд Трамп і яке їх практичне значення?
Та, Наталю, сьогодні офіційно перший повний робочий день Дональда Трампа як сорок сьомого президента Сполучених Штатів, але дійсно напередодні він уже встиг підписати понад сотню різних виконавчих наказів, прокламацій та меморандумів. І загалом вони стосувалися кількох тем. Це, по-перше, захист кордонів і імміграція, це енергетика, це ефективність роботи уряду і це те, що називає Дональд Трамп здоровим глуздом. Як кажуть експерти, це, по суті, спроба президента перетворити його виборчі обіцянки на конкретну політику. І це також тестує ліміти президентської влади, і вже ми бачимо, зіштовхується із легальною опозицією. Звісно, цих законів, цих наказів не будемо всі переказувати, але варто на кількох зупинитися. Дональд Трамп своїм наказом, зокрема, помилував півтори тисячі його прихильників, яких визнали винними чи звинуватили у різних злочинах, пов'язаних із атакою на Капітолій шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Що стосується міграції, то він підписав наказ, який оголошує надзвичайний стан на південному кордоні Сполучених Штатів, і він має намір надіслати туди війська. Для цього потрібні ресурси і фінансування від Конгресу. Коли Конгрес до цього дійде, наразі невідомо. Також Дональд Трамп підписав наказ про оголошення, оголошення наркокартелів терористичними організаціями, а також наказ про захист, як він каже, від вторгнення американські міста та загалом американців. Цей наказ має на меті дозволити затримувати і депортувати нелегальних мігрантів, найперше тих, які вчинили якісь злочини на території Сполучених Штатів. Також Дональд Трамп підписав наказ, який скасовує автоматичне право на американське громадянство дітям, які народилися на території США, але чиї батьки були тут або нелегально, або із легальним, але тимчасовим статусом. Це право прописано в Конституції Сполучених Штатів, але команда Дональда Трампа каже, що вони інтерпретують цю поправку по-іншому. Однак вже сьогодні вісімнадцять американських штатів і два міста, це Вашингтон і Сан-Франциско, розпочали процедуру легального оскарження цього наказу.
Вони подали офіційне клопотання до федерального суду з метою, щоб зупинити цей наказ президента Трампа. Ми знаємо, що експерти і аналітики, і юристи кажуть, що це лише початок легальної битви щодо певних законопроектів, щодо певних наказів Дональда Трампа. Також питання виникають, зокрема, і у американських законодавців щодо наказу Дональда Трампа про перегляд іноземної допомоги. От, наприклад, Кріс Кунс, це сенатор-демократ, сказав, що у нього викликає питання, чи це позначиться на допомозі Україні, тому що в цьому наказі, зокрема, йдеться про паузу на дев'яносто днів виділені допомоги на іноземний розвиток. І сьогодні під час слухань він порушив питання, чи може це зупинити, призупинити допомогу Україні в цей критично важливий момент, Наталю. Але ми також знаємо, що є інша реакція. От, наприклад, спікер Палати представників Майк Джонсон вважає, що підписання цих наказів – це, по суті, виконання передвиборчих обіцянок Дональда Трампа і ознаменує початок золотої доби для американців.
Юлю, Дональд Трамп вчора в овальному кабінеті знову заявив про намір якомога швидше завершити війну в Україні. Чи пояснив він, як буде це робити?
Та, Наталя, вчора якраз в овальному кабінеті у Дональда Трампа журналісти питали, чому йому не вдалося зупинити за двадцять чотири години війну в Україні, як він обіцяв, і на той момент він казав, що у нього ще лишається півдоби. Але ми знаємо, що раніше він вже визнавав після виборів, що зупинити війну в Україні буде складніше навіть, ніж припинити конфлікт на Близькому Сході. І от напередодні він сказав, що він планує зустрітися із російським очільником Владимиром Путіним. Також планує найближчим часом поговорити з ним телефоном, так само, як і з українським президентом. Кілька важливих моментів. Він сказав, що російському президенту треба домовлятися, тому що економіка Росії в поганому стані і для нього буде вигідно укласти угоду. А український президент Володимир Зеленський, сказав Дональд Трамп, уже висловив, власне, бажання іти на перемовини. Давайте послухаємо, власне, що сказав Дональд Трамп.
I have to speak to President Putin. We're gonna have to find out. He's not, he can't be thrilled.
Я маю поговорити із президентом Путіним.
He's not doing so well.
Нам потрібно буде з'ясувати.
I mean, he's cranking it out. Most people thought that war would have been over in about one week.
Він не може бути у захваті, у нього не все так добре.
And now you're into three years.
Більшість людей думали, що ця війна буде завершена десь за тиждень, а зараз вже три роки.
And he can't be, he can't be thrilled. It's not making him look very good.
Він не може бути задоволений, це не показує його в гарному світлі.
You know, eventually, you know, these big machines, things will happen.
Я думаю, що для нього було б дуже добре закінчити цю війну.
But uh, I think he'd be very well off to end that war.
У нас є цифри. Майже мільйон російських солдатів убиті, приблизно сімсот тисяч українських солдатів убиті.
We have numbers of almost a million Russian soldiers have been killed. About seven hundred thousand Ukrainian soldiers are killed.
Росія більша, в них більше солдатів, яких вони можуть втратити, але так не можна керувати країною.
Uh, Russia's bigger, they have more soldiers to lose. But that's no way to run a country.
Ви сказали, що плануєте найближчим часом поговорити з президентом Путіним.
Yeah.
Як щодо президента Зеленського?
He's told me he wants to make a deal.
I mean, he wants to, Zelensky wants to make
Так, він сказав мені, що хоче укласти угоду.
I don't know if Putin does.
Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Можливо, ні.
I think he's destroying Russia by not making it.
Йому слід укласти угоду. Я думаю, що він руйнує Росію, не укладаючи угоду.
I think Russia's gonna be in big trouble.
Я думаю, що Росія буде у великій скруті.
You take a look at their economy, inflation, and
Подивіться на їхню економіку, на інфляцію в Росії. Я чудово ладнаю з ним.
so I, I would, I would hope I got along with him great.
Я сподіваюся, що він хоче укласти угоду.
You know, I, I would hope he wants to make a deal.
Юлю, за традицією, президент, який закінчує свою каденцію, залишає своєму наступнику листа. Ми знаємо, що президент Дональд Трамп не залишив листа президенту Байдену у дві тисячі двадцять першому році. Чи отримав президент Трамп листа від Байдена вчора?
Наталію, насправді президент Трамп залишив листа Джо Байдену дві тисячі двадцять першого року, і Джо Байден сказав, що це був щедрий лист. А напередодні, коли журналісти запитали, чи Байден залишив Трампу листа, то він насправді сказав, давайте разом подивимося. Він відкрив шухляду і знайшов цього листа, і подякував журналістам, сказав, що якби вони не сказали, то, може б, він кілька місяців і не бачив цього листа. Що в ньому, Наталю, поки що він не розповів, але будемо чекати, можливо, почуємо подробиці.
Дякую, Юлю, за твою роботу. Про перші кроки президента Дональда Трампа ми говорили з Юлею Ярмоленко. Вона приєднувалась до нас з Білого дому. США хочуть припинити війну Росії проти України у спосіб, який гарантує безпеку Києва та партнерів Вашингтона в регіоні. Про це двадцять першого січня в ефірі програми Today на телеканалі ен бі сі заявив новий державний секретар США Марко Рубіо. двадцятого січня, в день інавгурації президента США Дональда Трампа, Сенат затвердив Марко Рубіо на посаді держсекретаря. Про це та інші затвердження, а також реакцію законодавців на перші кроки президента Дональда Трампа ми поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Привіт, Катю.
Вітаю, Наталю.
Катю, як пройшло затвердження Марко Рубіо? Що відомо про його пріоритети на посаді державного секретаря, а також яких нових затверджень варто очікувати в Сенаті у ці дні?
Марко Рубіо став першим погодженим і проголосованим номінантом в адміністрації Дональда Трампа, і далося йому це дуже легко. В Сенаті за нього проголосували усі демократи та усі республіканці. Сам Марко Рубіо сьогодні урочисто прийняв присягу і під час своєї промови наголосив на тому, що робота Держдепартаменту в першу чергу сконцентрується на інтересах Сполучених Штатів Америки, а також на досягненні миру у світі. Пропонуємо послухати.
Uh, as far as the task ahead, the, the it's, you know, President Trump was elected to keep.
Президент Трамп був обраний, аби виконати обіцяне, і він це зробить. У зовнішній політиці він обіцяв, що головним пріоритетом Держдепартаменту будуть Сполучені Штати. Йдеться про сприяння національним інтересам нашої країни.
He's given us a very clear mandate.
Президент Трамп дуже чітко дав зрозуміти, усе, що ми робимо в цьому уряді, та особливо Держдепартаменті, має стверджувально відповідати на три питання.
President Trump made that very clear. Everything and this is true in government, but especially in the Department of State, everything must be justified by the answer to one of the above.
Чи зробить це нас сильнішими? Чи зробить це нас безпечнішими?
Stronger, to make us safer, more prosperous.
Та чи зробить це нас процвітаючими?
It doesn't do one of those three things.
Якщо відповідь буде «ні», хоча б на одне з цих питань, то ми не будемо цього робити.
And so uh, that is that is the task, and that is the
Також учора, також учора Комітет Збройних сил Сенату проголосував за іншого номінанта, який має стати міністром оборони Сполучених Штатів Америки, за Піта Хегсета. Це означає, що далі за нього мають проголосувати у Сенаті. Коли саме це відбудеться, наразі невідомо, але ми за цим будемо, будемо стежити. Сьогодні також в Комітеті із міжнародних відносин відбулись слухання щодо імовірної постпредки Сполучених Штатів Америки в ООН Еліз Стефаник. Далі це також за нею має, має голосувати цей комітет, розглядати її у Сенаті з усіма цими номінаціями. Ми будемо стежити дуже уважно, тому що номінантів достатньо багато, і ми повідомлятимемо про усі їхні події в наступних наших ефірах.
Катю, ти мала нагоду поспілкуватися з законодавцями про інавгураційну промову, перші кроки та укази сорок сьомого президента. Що ти від них почула?
Республіканці очікувано були переважно оптимістичними щодо цієї промови і навіть називали її об'єднуючою. Натомість демократи дорікали Дональду Трампу, що він мало згадував економіку Сполучених Штатів Америки, через яку, на їх, за їхніми словами, його саме обрали президентом американські люди, американський народ, і навіть назвали навпаки цю промову роз'єднуючою. Щодо питання України, то республіканці очікують двох речей – це перемовин і чіткого плану дій від адміністрації Дональда Трампа. Натомість демократи, з якими я спілкувалась, стверджують, що вони більш-менш оптимістичні і вважають, що Дональд Трамп зараз дізнається більше інформації про стан подій в Росії і, зокрема, про те, що вона достатньо послаблена, а у українців є шанс не лише зупинити цю війну, а навіть перемогти у ній. Пропоную послухати, що мені сказали як республіканці, так і демократи.
I expect to see President Trump go somewhere in Eastern Europe uh, to start to have talks uh, about what the future uh, of this conflict looks like.
Я очікую, що президент Трамп поїде кудись у Східну Європу, аби почати переговори про те, як виглядає майбутнє цього конфлікту. Знаєте, ми з конгресвумен Марсі Каптур є співголовами Українського конгресового кокусу.
Myself and Marcy obviously as a co-chair of the Ukrainian caucus, and we make sure that that we steer the president in the right direction, by the right direction that we believe to be, uh, to make sure that dictators, and whether it be Putin or anybody else, are never rewarded for invading a sovereign democracy.
Ми намагатимемось переконатись, що ми скеровуємо президента в правильному напрямку. І під правильним напрямком ми маємо на увазі гарантії, що диктатори, чи то Путін, чи хтось інший, ніколи не будуть винагороджені за вторгнення в суверенну демократію.
У мене є занепокоєння, тому що Україна має зберегти свою територію і перемогти незаконну агресію Владіміра Путіна та Росії. А Сполучені Штати повинні переконати, що ми працюємо з нашими союзниками, щоб продовжувати підтримувати Україну.
One of the frustrations that, that I have had during this is, yes, of course, I, I don't stand for with Russia, <laughs> right?
Я не підтримую Росію, і я хочу бачити Україну вільною та суверенною.
And I want a free Ukraine and sovereign Ukraine.
І одне з розчарувань, яке я відчував увесь час, я не бачив, що ми робимо, аби покласти цьому край.
But what are we doing that's going to bring an end to it? And that we weren't doing.
Ми говорили про надання допомоги та інших речей, але яким був план дій?
We talk about giving aid and sending in things, but what was the, the game plan?
Я солдат, і якщо у вас є місія, ви хочете її досягти.
I'm a, I'm a soldier, and you have a mission.
Але ця місія так і не була визначена, ми просто надсилали гроші.
You want to reach what your mission set is, and that was never defined.
To read uh, some um, stories in the last few days that suggest that President Trump has come to understand that Russia's in a weak position.
За останні кілька днів я прочитав кілька статей, які свідчать про те, що президент Трамп зрозумів, що Росія перебуває в слабкій позиції. Вони втратили свого союзника в Сирії.
Uh, they've lost their ally in Syria.
У них є союзник в Ірані, який значно слабший, ніж світ колись вважав.
They have an ally in Iran that is significantly weaker than I think the world once believed.
А також фінансове становище Росії дедалі слабше. Я сподіваюся, що усвідомлення президентом Трампом того, що саме американська підтримка України послабила Росію, приведе його до висновку, що українці дійсно можуть виграти цю війну, і що ми повинні продовжувати їх підтримувати.
And uh, Russia is financially in a, uh, uh, position of increasing weakness. And I hope that President Trump's realization
Підсумовуючи, можна сказати, що Дональд Трамп достатньо активно приступив до роботи і, окрім перших указів та е, питань, планів щодо допомоги Україні, щодо подальшої політики по Україні, також варто очікувати, що сьогодні Дональд Трамп просто в цей час має зустрітися з лідерами е, республіканців як в Палаті представників, так і в Сенаті, зокрема в Білому домі, а також і загалом із представниками, із республіканцями Конгресу у Білому домі і продовжити промовини, перемовини щодо подальшої роботи адміністрації Дональда Трампа. Ну а ми, власне, за цим будемо уважно стежити і повідомляти.
Дякую, Катю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. У Давосі відкрився п'ятдесят п'ятий Всесвітній економічний форум. На форумі під назвою «Співпраця для розумної епохи» зібралися близько трьох тисяч лідерів зі ста тридцяти країн, в тому числі шістдесят глав держав та урядів. Говоритимуть учасники, зокрема, про війну в Україні, геоекономічну невизначеність, штучний інтелект та захист планети. До Давоса прибув і президент України Володимир Зеленський. двадцять третього січня до учасників форуму відеозв'язком звернеться президент США Дональд Трамп. За ходом форуму стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Маємо можливість приєднати його до нашої студії. Мої вітання, Богдане.
Вітаю.
До учасників форуму сьогодні звернувся президент Зеленський. Богдане, які меседжі український президент привіз в Давос?
Наталю, можливо, несподівано для декого стало те, що український президент нині фактично критикував Європу. Він почав з зауваження, що на одній з зустрічей представники американської делегації сказали йому, що пріоритетом американської зовнішньої політики має бути Азійсько-Тихоокеанський регіон. Це на першому місці. На другому в зовнішніх пріоритетах США американські делегати назвали йому Близький Схід, і лише на третьому місці була Європа. І український президент у Швейцарії перед дуже поважною аудиторією заявив, що Європа не може дозволити собі бути ані другим, ані тим більше третім пріоритетом для такого важливого союзника, для такого важливого партнера, як Сполучені Штати Америки. Що би Європа мала зробити, на думку українського президента, для того, щоб і у Америці е, турбувалися би е, про те, щоб європейці були партнерами Сполучених Штатів. Він каже, що треба, щоб Європа нарешті діяла настільки міцно, настільки потужно, щоб могла захистити себе і могла захистити інших, бути гарантом чи дійовою силою у світі у питаннях глобальної безпеки. І він при цьому наголосив, що питання здатності захистити чи допомогти захиститися Україні від російської агресії тут є визначальним.
Europe must be able to guarantee peace.
Європа повинна бути здатна гарантувати мир, мир і безпеку для всіх, для себе та для інших, які мають значення для Європи.
Peace and security for everybody, for itself and for others, for those in the world who matter to Europe.
Європа заслуговує на те, щоб бути сильною, і для цього Європі потрібні і Є С, і НАТО.
Europe deserves to be strong, and for this, Europe needs the E U and NATO. Is this possible without Ukraine and without a just end to Russia's war against Ukraine?
Чи це можливо без України та без справедливого припинення війни Росії проти України? Я впевнений, що відповідь – ні.
I'm certain the answer is no. Only real security guarantees for us will serve as real security guarantees for everyone in Europe.
Лише реальні гарантії безпеки для нас слугуватимуть справжніми гарантіями безпеки для всіх у Європі.
And we must ensure that America also sees us as essential.
І ми повинні переконатися, що Америка також бачить потребу в нас.
For that to happen, America's focus must shift to Europe so that one day in Washington they will say, all eyes on Europe, and not because of war, but because of the opportunities in Europe.
Для того, щоб це сталося, важливо, аби увага Америки змістилася на Європу, щоб колись у Вашингтоні сказали «вся увага на Європу», і не через війну, а через можливості в Європі. Європа повинна знати, як захищатися.
Europe needs to know how to defend itself.
Отже, президент Зеленський дуже чітко сказав про важливість переміщення уваги Америки до Європи і передусім через можливості. Богдане, а якими є очікування Європи від нової адміністрації США?
Власне, напевне, більше можна говорити про сподівання. Чимало європейських лідерів, коментаторів дають зрозуміти, що вони сподіваються, що найгірші побоювання щодо політики Трампа не справдяться. Дається в знаки досвід того, що американський президент Дональд Трамп робив чи що він говорив під час своєї попередньої каденції, коли він висловлював сумніви щодо НАТО, щодо партнерства з Європейським Союзом і взагалі досить мало говорив про потрібність тісних взаємин з союзниками, з друзями у Європі, зокрема. Так що, наприклад, сьогодні, знову ж таки, у Давосі німецький канцлер Олаф Шольц навіть намагався заспокоїти, власне, не казав кого, але, напевне, своїх співвітчизників та, та інших європейців, стверджуючи, що нема чого панікувати з приводу кожного слова, яке лунає у Вашингтоні, чи з приводу кожного твіта, яке з'являється на, на платформі X. Тобто європейці сподіваються на те, що партнерство, трансатлантичне партнерство е, зберігатиметься, що Сполучені Штати і далі відіграватимуть важливу роль у питаннях безпеки на європейському континенті, і що деякі е, погрози чи наміри оголошені, е, зокрема у питаннях можливого запровадження мит на імпорт європейських товарів до Америки, що вони, можливо, не будуть втілені.
Як ти вже сказав, Богдане, президент Трамп є прихильником запровадження митних тарифів. Нині він погрожує митами Канаді, Мексиці. Як ти вже сказав, в минулому він неодноразово проголошував наміри накласти мита і на товари з країн Європи. Що говорять європейські лідери щодо можливості такого кроку Дональда Трампа?
Таке враження, що вони, можна сказати, готуються і е, ідуть серйозні дискусії е, про те, що можна зробити, що е, може бути предметом домовленостей, тому що е, те, як говорить, як спілкується е, президент Трамп, е, називають способом спілкування, власне, не так державного діяча, як бізнесмена. Тобто е, він в усьому, очевидно, намагається отримати вигоду. І отже, що може запропонувати Європа у цій ситуації? Ну, насамперед, наголошуючи на, на тому, що все ж таки європейський ринок є також дуже важливим для Сполучених Штатів. І, наприклад, сьогодні Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, наголошувала на тому, що торгівля між Америкою і Європейським Союзом становить тридцять відсотків всієї глобальної торгівлі, всієї торгівлі у світі. Це півтора трильйона євро, астрономічна сума. І також зараз у Європі багато говорять про те, що Європа може купувати більше американського газу, більше американської зброї тощо, особливо в теперішніх умовах. Але при цьому пані фон дер Ляєн стверджувала, що європейці будуть також і тверді.
Our first priority will be to engage early
Нашим першочерговим завданням буде почати взаємодіяти якнайраніше, обговорювати спільні інтереси і бути готовими до переговорів. Ми будемо прагматичними, але будемо завжди обстоювати свої принципи.
Дякую, Богдане, за твою роботу. Про перший день роботи Всесвітнього економічного форуму в Давосі ми говорили з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним.
Діти капітана Гранда так жартома називають себе мінометники сто десятої бригади територіальної оборони, які воюють на Запоріжжі. Чому так себе називають? Про ситуацію та на запорізькому напрямку та чи вистачає боєприпасів та зброї, мінометники розповіли Єві Мироновій та Дмитру Христенку.
Мінометники сто десятої бригади Т Р О готуються до виходу на позиції на Запорізькому напрямку. Як зброю, так і провізію треба брати з запасом, каже їх командир, капітан сухопутних військ на позивний «Гранд».
Бувало таке, що хлопці виїжджали там на три-чотири дні, а залишились на позиції на два тижні. Тому що, ну, поняття в них ні евакуації, ні підвозу Б К, нічого не було. Тому все підвозили і продукти, і Б К закидали їм на мавіках. І таке було.
Капітану Гранду підпорядковуються понад п'ятдесят людей, половина з них зазвичай на передовій. У кожного з мінометників свій стаж та досвід. З початку Великої війни Росії проти України кум служив піхотинцем. Мінометником став чотири місяці тому.
И в пехоте много убило друзей.
У піхоті багато вбило друзів. У нас кістяка вже не стало і розпадатись почала рота. Перейшов до мінометки, у кожного своя робота. У піхоті по-своєму, міномет нас завжди підтримував вогнем. Без мінометної взагалі нікуди бригади.
На виїзди вирушають з рушницями-дробовиками, щоб відбиватись від російських дронів. Їх мінометники купують за власний кошт.
Коли ти приходиш в магазин для того, щоб купити такого плану зброї, тобі починають магазини розповідати, що це дробовик супер, її можна збивати з дистанції в сто-сто п'ятдесят метрів. Я задаю питання: шановні, а ви бачили еф пі ві-дрон на висоті, ну, на дальності сто-сто п'ятдесят метрів? Ти його навіть не побачиш. Зазвичай вони збиваються з дистанції тридцять-п'ятдесят метрів або ближче.
У мінометників сто десятої бригади є і власний евакуаційний автомобіль та медики. Бойовий медик Іван, він же Плюсик, вже два роки працює з мінометниками сто десятої, куди також прийшов з піхоти. Російські дрони, розповідає він, постійно полюють навіть на медиків.
Завжди, це завжди. Тому у нас на евакейсі встановлена система РЕБ, тому що нашим недругам їм усе одно, в що влітати, кого, по кому стріляти, їм все одно. Навіть якщо вони бачать отакий о напис «швидка» чи просто наш Червоний Крест, їм усе одно.
Це командно-спостережний пункт мінометників, де стежать за ситуацією на підпорядкованій ділянці і коригують вогонь.
Люди, які тут сидять, чергують двадцять чотири на сім, вони займаються керуванням вогню постійно. І також через них йде зв'язок з вищими штабами, вони роблять постійні своєчасні доповіді. Особливості нашої мінометної батареї в тому, що в нас не тільки міномети сто двадцять, вісімдесят два, шістдесят, а в тому, що в нас ще є гармати.
Попри різне походження та мирні професії кожного з мінометної батареї, командир каже, всі хлопці досвідчені і злагоджені.
Одна справа, коли ти розумієш, що ти маєш виконувати свої задачі згідно бойового розпорядження, згідно статуту Збройних сил. Але завжди, ну, часто так буває, часто густо, що е, то, що пише документ, і то, що фактично в житті, воно не складається. А тут склалося. Тут е, з часом кожна кожна людина стала на своє місце, і вона займається виконанням своїх посадових обов'язків. Не від того, що вона має їх виконувати, вона зобов'язана, тому що вона стоїть на цій позиції, посаді. Ні, вона виконує ці обов'язки, тому що людина на своєму місці.
Сам сорокадев'ятирічний капітан свого часу відслужив строкову службу, потім навчався у Хмельницькій академії прикордонних військ і служив прикордонником.
Ну, все почалося з дитинства. Всі ми, коли були маленькими, ми мріяли стати кимось. Я з дитинства мріяв стати військовим. Я кажу, бійся своїх мрій. <laughs>
Його хлопці жартома називають себе діти капітана Гранда. Після звільнення зі служби офіцером прикордонного контролю двадцять років керував власною компанією з виробництва фурнітури для воріт «Рол Гранд». Так і з'явився позивний.
На початку двадцять другого року, щоб ви розуміли, у лютому місяці я був, їздив у Польщу, планував відкривати в Польщі офіс. двадцять третього числа я зустрівся зі своїм основним конкурентом по бізнесу, ми домовилися нормально співпрацювати, не рушити ринок, ми домовилися. І от двадцять четвертого числа це таке трапилось.
На початку повномасштабної війни Грант одразу приєднався до лав Збройних сил. Спочатку служив командиром піхотного взводу в складі сто десятої на Донецькому напрямку. Пізніше став командиром мінометників.
Війна – це, на жаль, такий самий бізнес, можна сказати, як і в цивільному житті, так і на війні. І командир підрозділу, як на мене, це той ж самий керівник на, в цивільному житті цивільної, цивільної компанії. Все від того, як буде налагоджений процес життєдіяльності, процес роботи, це залежить і результат, який ти будеш отримувати.
Чоловік розуміє, що не попросиш, він завжди зробить так, щоб було, тобто, ну, як можна найкраще.
Росіяни, розповідає командир мінометників, щодня намагаються прорватися на Запоріжжі. Втім, поки що вдається утримати позиції. І якщо боєкомплектів завдяки допомозі закордонних партнерів наразі вистачає, каже Грант, то з технікою є проблеми.
Наші якісь суперфахівці там Гумор у них ха-ха-ха, подивіться, говорить, москалі везуть техніку там сімдесятих років випуску. Або ж танки, танки Т шістдесят два, які там шістдесятих років. Шановні, а ви думаєте, що та техніка шістдесятих років, вона не стріляє? Вона стріляє. Краще б, щоб ці, вони нічого не везли. Але якщо вони везуть, то все погано. І чесно, я б дуже хотів, щоб в мене був, ну не що танк, а щоб мені були ті ж гармати, які у них там знімають з їхнього зберігання. Я б теж хотів, щоб в мене такі були гармати. Тому що їх не вистачає.
Втім, ще більше військові хочуть, щоб нарешті закінчилася ця війна.
І дуже-дуже хочеться, щоб це вже як можна швидше закінчилося. Тому що хочеш їхати, дивитися на дорогу, дивитися на те, на ті лісосмуги і розуміти не наскільки вона густа, вона широка, скільки там можна зробити окопів, як там можна пройти, а просто дивитися, як воно гарно і що ці лісосмуги зроблені для того, щоб утримати сніг, щоб, ну, берегти землю від вивітрювання і таке інше.
Вдома на капітана Гранда чекає чотирнадцятирічна дочка, заради якої він продовжує воювати ось вже майже три роки. Єва Миронова.
Ви дивились «Час Тайм». На все добре.